26 квітня 1986 року світ став свідком жахливої катастрофи в історії людства, наслідки якої досі віддаються з жахливим відлунням. Пропоную вашій увазі 15 фактів про Чорнобильську катастрофу. Чорнобильській катастрофі було присвоєно 7 балів із 7 можливих за міжнародною шкалою ядерних подій, що робить її самою найбільшою техногенною катастрофою того часу. Варто зазначити, що 7 балів було присвоєно також аварії на АЕС Фукусіма-1 в Японії в 2011 році, де в результаті землетрусу теж сталася катастрофа. В результаті аварії на Чорнобильській АЕС було викинуто в 100 разів більше радіації, ніж був ефект від атомних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі в 1945 році. Ядерний дощ пройшов так далеко, що навіть дійшов до Ірландії. 800 тисяч чоловіків ризикували своїм здоров'ям, щоб запобігти наслідкам аварії і стабілізувати ситуацію. Вони працювали в зоні підвищеного ризику, піддаючи себе впливу радіації. 25 тисяч з них померли, а понад 70 тисяч стали інвалідами. 20% з цих смертей були самогубствами. Greenpeace стверджує, що аварія в Чорнобилі стала причиною смерті від раку близько 90 тисяч осіб по всьому світу. Деякі люди повернулись зі своїми сім'ями в постраждалий район, щоб в своїх інтересах використати компенсації від держави. Існують плани по використанню територій, оточуючих реактор, наприклад, такі як переробка і утилізація радіоактивних відходів, а також створення природних заповідників. Більше 5 мільйонів людей живуть в районах, які вважаються забрудненими радіоактивними речовинами після аварії. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції визнана найсерйознішою і гіршою аварією в ядерній історії людства. Територія поблизу Чорнобиля потрапила до списку забруднених і стала одним з найбільш унікальних світових заповідників з процвітаючою популяцією вовків, оленів, бобрів, орлів та інших тварин. Радіаційна хмара пофарбувала в яскраво-рудий колір ліс, що знаходиться неподалік АЕС. З тих пір його так і називають – Рудий ліс.
На кожному відреставрованому будинку в Чорнобилі на сьогоднішній день є напис, де зазначено ім'я власника цієї нерухомості. На сьогоднішній день психологічні розлади, викликані цією аварією, є найбільшою проблемою громадської охорони здоров'я. Білорусь отримала 70% шкідливого забруднення з Чорнобиля. Близько 97% радіоактивних речовин залишилися в напівзруйнованому саркофазі ЧАЕС. Ще багато років ця трагедія буде залишатись у наших серцях, як згадка про те, що речі, які нам допомагають, також можуть в одну мить зруйнувати наше життя.